Тепло, сухо і комфортно. Швидкісним потягам Hyundai, які в Україні прославилися частими несправностями, у Харкові створили тепличні умови. Там відкрили після ремонту депо, де будуть обслуговувати це диво корейської техніки. Приміщення з обігрівом і вентиляцією. Працівники на такі умови чекали від 70-х років минулого століття, коли звели майстерню. Не на камеру заявили, якби не виникла необхідність лагодити дорогу техніку, вони б ще довго не бачили такого комфорту. Директор Укрзалізниці заявив, що до візиту Hyundai можуть готуватися пасажири Одеси, Сімферополя, Дніпропетровська. Відомство веде переговори з владою цих міст, щоб пустити швидкісні потяги. А от розповідати, чому корейські експреси такі ненадійні, чиновник чомусь не став.
Мы работаем с корейскими специалистами над техническими параметрами поездов, исправляем какие-то недостатки. Наши люди впервые сели за штурвал, как говорится, этих поездов. Есть тоже какие-то недоработки. Мы видим, что уже в ближайшее время мы ускорим каждое направление этого поезда от 15 до 25 минут.